Вітання всім глядачам. Київпастранс хоче провести дослідження пасажиропотоку за 2 мільйони гривень. З 21 березня рух транспорту під час повітряної тривоги в Києві не зупинятиметься. Про це та й інше далі в огляді. І спочатку про одне рішення столичної влади, якого чекали майже 3 роки. З 21 березня наземний транспорт у Києві не зупинятиметься під час оголошення повітряної тривоги. Таке рішення затвердила Рада оборони Києва, яка розглянула відповідну пропозицію. На сайті КМДА розміщено протокол засідання, де ухвалили рішення щодо роботи пасажирського транспорту. Там говориться, що з 21 березня 2025 року комунальному підприємству «Київпастранс» та приватним компаніям, які надають послуги з перевезення пасажирів, по суті дозволяється працювати на маршрутах під час повітряної тривоги. Однак перевізники повинні зупиняти транспортні засоби біля об'єктів цивільного захисту, надавши пасажирам можливість покинути салон рухомого складу шляхом відкривання всіх дверей, повідомляти пасажирів про можливість подальшого продовження поїздки за маршрутом руху. У той же час київський метрополітен поки працюватиме в тому ж режимі. Рух поїздів наземною частиною метро під час оголошення повітряної тривоги залишатиметься обмеженим. Про це повідомив метрополітен. Тим часом громадська організація «Пасажири Києва» пише, що незрозумілим залишається, чи буде вирішено проблему великих інтервалів на підземних ділянках метро. Зараз під час тривоги поїзди не виїжджають на лінію з депо, але у вечірній час ті самі тривоги не заважають прямувати в депо, в тому числі рухаючись мостами. Раніше чимало великих міст в Україні забороняли рух транспорту під час повітряної тривоги, проте цю заборону згодом скасували. Протягом останнього часу в Україні залишалися три міста, в яких діяли обмеження – це Київ, Хмельницький та Івано-Франківськ. Два останніх міста не так давно відмовилися від зупинки руху громадського транспорту. Нагадаю, що у Києві за 3 роки було створено 9 петицій на сайті КМДА про скасування рішення щодо заборони перевезення пасажирів наземним транспортом під час повітряної тривоги. 8 з них були відхилені. Дев'яту петицію завершили підписувати цими днями. Тим часом у Київпастрансі вирішили дослідити пасажиропотік на маршрутах та оголосили тендер вартістю більше 2 мільйонів гривень. На перший погляд нічого дивного в цьому немає. Транспортне підприємство має знати ситуацію на ринку перевезень і які напрямки користуються попитом. Проте проведення тендеру викликає деякі питання. В оголошенні про тендер говориться, що необхідно провести обстеження пасажиропотоків на маршрутній мережі КП «Київпастранс». Окрім цього, потрібно зібрати дані про моніторинг роботи приміських та міжміських автобусних маршрутів по території Києва, аналіз їх впливу на показники пасажиропотоку на маршрутній мережі «Київпастранс», розроблення пропозицій щодо впорядкування роботи приміських і міжміських автобусних маршрутів по території Києва.
21 березня були розкриті тендерні пропозиції. На участь у конкурсі заявку подав лише один учасник – комунальна служба перевезень КМДА. Запропонована вартість послуг – 1 мільйон 976 тисяч гривень. Відомо, що цей підрозділ займається розподілом автобусних маршрутів, здійснює контроль дотримання перевізниками умов укладених договорів, опрацьовуються звернення громадян. У стратегічних напрямках і цілях розвитку служби вказані такі заходи: спостереження за регулярністю руху, рівнем якості перевезення пасажирів, обстеження пасажиропотоків на маршрутах. Виглядає так, що комунальне підприємство здійснює транспортний моніторинг, за який одержує фінансування з міського бюджету і має ділитися цією інформацією з іншими КП. Проте «Київпастранс» оголошує тендер і готовий заплатити за статистику майже 2 мільйони гривень. До цього також додам, що низка вебсайтів раніше повідомляли про кримінальну справу, яку розслідує СБУ стосовно розкрадання коштів, виділених на охорону об'єктів «Київпастрансу». За часів директорства Дмитра Левченка закуповувались послуги з охорони, що фактично не надавалися. Збитки склали 107 мільйонів гривень. Відповідні тендери проводились протягом 2023 року. До речі, це вже не перший такий випадок. У 2021 році також проводилося розслідування щодо розтрати коштів на охорону. Щоправда, тоді сума збитків склала 3,3 мільйона гривень. Підтримайте це відео своїми коментарями. Я також звертаюсь до вас із проханням підтримати канал, допомогти у його просуванні і розвитку. Достатньо буде залишити вподобайку, буду вдячний вам за підписку. Також нагадую про функцію спонсорування і свої донати на підтримку цього ресурсу можете відправляти за реквізитами, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!